Всім доброго ранку. Вийшла на двір провірити, що тут по погоді. І що, вчора один день був без дощику, а нині знов він тут, як тут. Правда, вже перестав, вроді би, бо годину тому ще падав. О, 8 година, Романовича вже нема, вже десь поїхав, але я підозрюю, що він поїхав до Львова, бо вчора мав там справи і запізнився, вже було закрито, а нині поїхав вже раненько. Але ще поїхав раненько через те, що зараз маємо в сусіда похорон на 11 годину, ну і хоче все зробити і скоренько приїхати. А я йду, треба ставити Христинці їсти варити. В мене ще тишина, ще всі сплять, хоча десь коло 7-ї чула, що Христинка щось там вже говорила чи плакала, але, напевно, пішла до Іринки і ще заснула. І треба буде снідати і збиратися зараз на похорон. Всім бажаю гарного дня. Тихо, мирно і спокійно. Добрий ранок. Поки я вийшла провірити погоду, Іринка вже тут як тут.
Що там, тепло? Я біжу стати.
Ну, захмарилося, напевно, знов буде дощ, бо він падав, годину тому падав вже.
Так?
Так, так, я кажу, один день вчора витримало, але там такі хмари йдуть, він, напевно.
Треба бігти, бо зараз вам під дощем буду. А я це, я в 7 годині стала, якось ще так хмурно
А Христинка, я чула, плакала і заснула ще.
Ото вона в 7 годині рівно спахнула, я сіла біля неї, тако ще постукала. Думаю, я так тепер останній тиждень лінуюся вставати швидше, ну якось мені так зранку сон дається. І це, і я і ще задрімнула, що вона відкриває очі 8:30, взагалі не чула, що такий вже час. Коротше, Та, поки вона спить, біжу.
То ти біжиш ще?
Не завжди випадає можливість, а головне можливості ловити.
Привіт! Кажу, ти ще нині підписникам привіт не махала, ще телефона не взяла, як вона вже двома ручками, моя дівчинка, солодка. Так? І виспалась гарно, гарненько виспалась. Так, що бабуся робить? Бабуся стала, хотіла кашку варити, а молока взагалі нема. Чуть-чуть на дні молока є. І все, і нині буде в Христинки, що будуть? Сирнички. Добре, що є сир. Бабуся вже розпікає пательню і зараз будуть сирнички. Так? Будеш гамати сирнички?
Так.
Так, буде. Добрі? Ну, добрі сирнички.
Ну кажи, чому ти нічого не кажеш? Бабуся сметанкою так зверху полила. Ну, гамай. Ну скажи з підписникам, чи смачні сирники.
Ні.
Я тобі зараз дам ні. Я тобі зараз дам. Ти хитруля є. Хто хитрий? Наша Христинка хитра. Спочатку там то згамай. Я бачу, як ні. Я бачу, як ні. На повний рот, так?
Ні.
А як гарно скакає Христинка. Нині в баби кава на дворі. Перший раз ще не пила на дворі кави. Христинка вже давно наїлася і скоро повзувалася. Вона взувається і бігом на двір. То ми засуваємо двері, бо вона вибігає і на дорогу біжить. І я кажу, зараз скоренько поснідаємо і зараз піду з тобою, але вже треба йти вбиратися. Іринки англійська, і вона теж на похорон йде. Коротше, всі йдемо на похорон, а вона буде з татом вдома. Ну, так, гарно, як зайчик скакає, як зайчик Христинка скакає. Ти хоч з бабусею? А бабуся ще каву п'є. Вип'ю каву і будемо скакати.
Що моє сонечко таке робить? Пташечка. Гам-гам робиш? То капець, кому ти даєш гам-гам? Песику? А кому? Мамі. Мамі? Ти мамі приготувала такого краба? Ну, давай, давай, мама з'їсть. Який смачний. На ложечку треба їсти культурно, не руками. Та? Та, ну давай. Так, давай, мамі.
Ні.
Давай, бо мама вже спішить. Мамі треба перекусити, бо мама спішить. <laughs> Ти чудо мале. Я вам скажу, від всього швидко відвикаєш. Зайшла, купила ще по дорозі цей, персики дітям. Що я ще купила? А, пляшку води. Як то тяжко нести. Колись в такі сумки люди з базару, то все тими маршрутками, другами. А тепер пару метрів не можна підняти. Мама ще пішла на похорон, ну, на цвинтар. Я вже з церкви йду додому, бо маю їхати до Львова і ще маю важливу роботу, і треба її зробити, підтягнути і вже тоді їхати. Бо у Львові так само маю справи важливі. Так що таке. Я не поняла, доня, ти що, вже не маєш своїх шкарпетків? Вже все? Мала ніби найбільше, бачу, вже на Мартусині перейшла. Що це таке? Що це за прикол? Мама прийшла, вона навіть на маму не реагує. То капець.
Ну, лего, каже, то є лего.
Корівку.
То ми вже вдома. Сусіда провели в останню дорогу, нехай з Богом спочиває. А ми йдемо, будемо щось починати робити, правда, Роман?
Поїмо трошки, пом'янемо його.
Так, пом'янемо. Вже знову хмара, і знову, напевно, буде дощ.
І зараз Робити нам воно нам не дасть, напевно.
Так, напевно. О, мої Мої вже хавають кавунчика.
А може, з'їдять. Дуже смачний. Другий кавун цього літа, який дійсно добрий.
Ну так, дійсно, що того року дуже не було кавунів. Я ще зайшла до магазину, то купила кавуна, купила ще помідорів, а то ти персики купляла, так?
Я персики купляла, так, дітям. Марта дуже ті нектаринки любить.
Ми трішки випали зі сторіс, бо ходили ще на обід. Трохи посиділи, пом'янули. І ще після обіду приходила знайома до мене, вона приїхала на похорон здалека, а колись часто приїжджала, вже тепер не була не знаю скільки років. Ми от трошки ще в нас посиділи, якраз я її провела. І треба вже йти передіватися і щось починати робити. Христосик, ти виспалась? Що бабуся має? Гам має, бабуся скоро погнала на город, підірвала корчик картопельки і скоренько Христинці зварила. Ам? Йдем гамати, ходи, смачненька. А де ти хочеш? Де, тут?
Так.
Не за столиком, а тут?
Тут ти за столик сядеш, саменька будеш
Тут, за тим столиком? Ну добре, давай за тим будемо, давай. Будеш нахилятися, я не можу знати. Так, буде нахилятися.
Давай забирай.
Посунь кицю, кицю посунь, книжечки, так. Ой-яй-яй, моя маленька. Йой-йой-йой. Киця буде дивитися, як ти будеш гамати, так? Поїли файно? Так, тепер можна бавитися. Ну бери, бери, бо пижик скоріше візьме. Давай бабусі, давай. Ідемо подивимося, де наш дідо є. Ідемо до діда. Нашого діда щось так добренько спина схватила. Я думала, що він піде лягати. Але прийшов, каже, вколи мене. Вколола йому диклоберл, і все, вже взяв косу і вже косить травичку. Йдемо до діда чи йдемо маму зустрічати?
Так.
Куди йдемо? До кого? До діда чи до мами?
Мамі.
Маму зустрічати?
Так.
Мама наша поїхала до Львова, мала там справи і вже десь їде зі Львова. І кажу, скоренько доїдай, зараз будемо маму зустрічати. Хто там йде? Щойно дідо кричав, стогнав, йшов наполовину зігнутий.
О, зігнутися не може.
Ну то вже тобі треба нині косити. Ну та як не можеш, як не можеш, тоді лягай.
Треба, бо не можна дійти ні до чого.
О, засипався, захекався і пішов.
Не можна ні до чого дійти.
Так? Що вона поламалася чи ти вже покосив?
Не хватило жилки.
А, жилки не хватило.
Жилки не хватило.
А то дідо твій, то дідо є. Так, не полеже той дідо, шукає собі роботу. Ні. Дивиться, як дідо косить. Дідо вже зарядив жилку і далі. Покажи, якого бабуся тобі огірочка здибала, так? Йдемо до Владика? Відкрий, ми йдемо до Владика. Головне, що взяла мотики. Собі, бабі взяла мотику.
О, є вже наша Іринка. Їздила до Львова по справах. <laughs> Уважні підписники вже, напевно, замітили. Ага, відкрити. Не відкрию.
Тебе просиш?
Кажу, уважні підписники, напевно, вже замітили, що щось не то.
Писали, Вероніка наша, тільки мама сторіс виклала, вона зранку знімала, ну, знімала себе і взаді було, що в гаражі стоїть. І ще б жінка якась, ну, небагато написала, але багато хто помітив. Так.
Коротше, в Іринки обновочки. І що, як тобі на новій машині?
Ну та, ну що ти, ну що ти, ну що ти.
Коли
Ми такі скучні, ніяких інфоприводів не робимо. Люди, блогери роблять не знати що, всякі рілси.
Всі інтригу тримають і так далі. Ми неправильні блогери, я давно казав.
Ми взагалі такі скучні. Я би навіть і не наголошувала на це, а підписники скажуть, ну що то навіть не сказали.
Не сказали, не цей. Ну, так що мусимо показати.
Та, ну.
Якщо показуємо все підписникам, то показуємо.
Те, про що я давно мріяла, ну і те, що нам дуже треба було.
Та й ти давно казала, що ти цей.
Та я давно шукала, я давно складала, тому що ну то таки трохи дорожче від моєї. Тепер треба мою продати, <laughs> щоб трохи компенсувати це.
Так, хто хоче Іринчиного пижика, вірного.
Та, Ой, та, то дуже класно. Мені, ну, мені його не шкода віддати в добрі руки, але ну, машина файна. І ще, до речі, мій пижик старенький, з таким самим пробігом, то його навіть має більше. Нова машина має більше пробігу, ніж моя стара. Я його купляла з офіційним пробігом 65 тисяч. Ну і за 4 роки я наїздила 65, там 140 з чимось тисяч пробігу. Є нюанси, ну він не битий як такий, але там є нюанси, бо ви знаєте, що я поцілувалась тут була <laughs> з З другою машиною, але вона не бита. От є там моменти, які хто буде цікавитись, то ми всі покажемо, відповідно, буде і ціна нижча. Ну, але таким, то є машина люкс. Я вам скажу, що
То є робоча машина, там Романович косе.
То є просто суперова машина, тому я собі знов вибрала пижика. Просто тут ми вже не вміщалися ніяк, а то вже велика машина, в якій вже більше.
Семимісна.
Так, то семимісно, так як ми і казали. О, до речі, не знаю, що це таке, але воно щось дуже велике.
А, то моя посилочка.
Я так тругала з якоюсь жінкою, це просто капець. А то є семимісно, тому ми тільки за прото і на то.
Люди хочуть детальний огляд, отак.
Та детальний огляд.
Тут є справа крісло і зліва крісло так само є.
Та я кажу Володі, треба показати. То вчора тільки ввечері, ну, по обіді пригнали, так що ми не цей, нічого ввечері пригнали. Сьогодні тато поїхав номера, поставив, забрав. Я їздила, бо нюанс, коли замовляли, та вже кинь то, вже там шпортаєшся. Коли замовляли, то ми не брали, бо то ще додаткова послуга, то, до речі, гнали з цього, з Німеччини, так? З Німеччини?
Та, вроді би що.
О, то була додаткова послуга, вона щось 200 євро коштувала, та? Щоб прийшли машину оглянули.
Я навіть не знаю, треба дивитися, може і дорожче.
Так. Ми щось, я зашкодувала і пригнали машину, а вона скол має на цьому. Ми думали, що при транспортуванні, бо нам відео скидали її, цей, але залили, навіть нічого не видно. Надію, що далі не піде. А піде, то піде. То таке машина, то є.
Буде це лобове мінятися, як піде.
Та, машина, то ще спереду можу показати. І цей. Та й коротше таке.
Отакий, отакий, такий п'єжик.
Та й коротше таке.
П'єжик.
Ну, виглядає файно. Певно, що дитина піде моїми стопами. Навіть мультики обіцяю, навіть на мультики не ведеться, не хоче з машини виходити. <laughs> Вчора сиділа на заді, ніхто її не міг вмовити вийти, а сьогодні вже наперед. Ти їдеш? Ай ти. <laughs> О, що? Ой, щось там дядько теж має якісь обновочки.
Ага, що в мене тут є? Ух.
Зараз зіблю, але Христю треба приглядати. Бо вона вже включила аварійку. Ну, Христинка, з твоєю їздою хіба на аварійці. Давай показуй, що то я таке тругала.
Хто чим тішиться? Мені багато до щастя не треба. Просто треба айфон в світі мию. Оце така, можна сказати, що це айфон, не флагман.
<laughs> Ті, хто за Samsung чи інші моделі, тебе не зрозуміють.
Це така. Та.
<laughs> Ні, коротше, то є дуже класна мийка.
Ой-йо-моє, яке то добротне. Ой-ой-ой, Нам вже треба до всього. І до машин, і до плотів, і до того плоту, і до того чорного плоту.
Потужну, потужну треба. Ми маємо таку маленьку, але.
Комбінації всякі, це просто капець. Обана, обана.
Ну, поки що воно мені нічого. Похоже на пилосос.
Можна здалека собі мити.
Ай-яй-яй.
Кабель, все.
То, коротше, мийка високого тиску.
І з якою можна мити все, що хочеш, тому що це настільки добротний апарат.
Ну, Володя вже як бере, то вже бере щось файне.
Пару років, так?
Так. То вже і килими можна прати.
Я вже, певне, 10 років, бо в мене знаю знайомих, що вони
Та Уляна має, всі мають.
Так, повісять килими, бо клас, супер.
Мої дівчата ще пішли прогулятися, а я готую вечерю. Начистила кабачків. І зараз будуть кабачкові оладки. Але буду не на пательні робити, а на тих мультипекарях. Треба включити, них розпікаються. І зараз на двох скоренько попечу. Хотіла ще що найти на город, а Володя зять сміється, каже: «Ви що, на вечір йдете, хочете йти на город, ще щось зробити?» Кажу: «Так якби пішла, то ще би щось зробила, хоч огірки, в огірках порядок, бо так все після тих дощів позаростало, що капець». Ой, і квітки треба, в квітках робити порядок. Коротше, після дощів є знов роботи ціла купа, але може завтра вже буде погода, з самого ранку стану і гайда на город. Романович мені щойно шутку знов зробив. Всюди косив понад плотом і знов, як кожного року, взяв, скосив мою полуницю. Сварилася на нього, кажу: «Ну тобі треба було тої полуниці, а от там вже вона така зарощена була». Кажу: «Ну то нічого, я собі би була зробила порядок». Але що ти зробиш? Ну що ти йому зробиш, поки я з Христинкою була в сусідів? Взяв, скосив і все. Ну що, ідуть вафлі кабачкові, Христя?
Дуже смачно, каже, ми з сирочком вафлі любимо
Тільки вроді би трошки пересолила, я не знаю, вроді би чуть-чуть солі дала.
Трошки пересолила.
О, вона наївся сирників, захотів сирників, не хотів. Та, добрі сирники, <laughs> каже. Він каже, з варенням, кажу: «Богданчик, та де з варенням, та сметаною краще».
Мама дає тобі, так. Це, Бодя, з'їж, дуже ти з'їв тоді. Дуже смачно.
Так, вони зразу свіженькі, то дуже файні. Хочемо також віддати в добрі руки. То він мокрий, просто ще не висох. Бо я вчора трохи його сполоскала, бо він весь в пилюці був, бо в гаражі стояв. Нашого візочка. Хто не має можливості купити, в кого дівчинка, кому треба. Ось він класно їздить, він взагалі дуже класно їздить. Тільки я не знаю, що з ним сталося, він чуть-чуть такий перехилений. Ми чесно не знаємо. Христинка в ньому особливо дуже і не їздила.
Може, то тоді, як Романович на тракторі віз його, знаєш?
Ну, мам, я не знаю, що, але воно ніяк на функціонал не впливає. Ми самі побачили тільки нещодавно. Він взагалі, ну, то в ідеальному стані, бо ми на ньому мало їздили. Єдине, що він вигорівший, бо тому що стояв на цьому. Ну, але я вам скажу так, який би не купив, то все одно він потім вигорає. А то ще мокре, не висохло. Коротше, почистити. Кому треба, кому дійсно треба, напишіть, ми відправимо, віддамо. Моя господинька маленька каже, бе, що вона не поїде на брудних автомобілях і мотоцику, так? Взяла салфеточку і миє, прибирає. Молодець. Гарна дівчинка. А я беруся за прибирання гаражу, бо там вже давно поскладала в тому серванті, а ще тут є такі речі, що треба трохи повикидати, стіл винести, бо машина не вміщається. Так що будемо ще прибирати трохи. А ми ще з Христинкою трошки вийшли прогулятись, бо дитина мене цілий день не бачила. І цей, то ще хвилин 20 і вже буде нічка. Йдемо ще подивимося, чи там лялі є на батутику. Я чула, що воно ще кричали. Коротше, просто пройдемося, поки бабуся ці кабачкові бельгійські вафлі буде робити. Мама ще хотіла на город йти. Кажу: «Мама, по 9-й який вже город, то вже комарі згризуть більше. То вже не стільки наробишся, як комарів нагодуєш».
Ну, скажи, скажи, скажи підписникам, як твоя бабуся називається? Скажи.
Як бабуся називається? Підписники не знають, як бабуся називається.
Мамія.
Марія.
Мамія.
Марія.
Кажи, я стараюся.
А друга баба як називається? Та баба в Павлові, що крілики має, як називається? А баба, що має котика, як називається?
Оля.
Тьотя Оля, а баба як називається?
Іра. Іра.
Та вона знає, що Ія. Вона...
Кажи, баба, в мене стільки вже тих бабів, каже, то до баби сусідки піду. До Олі.
А, Уя хресна є, так, Уя.
А як твій дядя називається і тато?
Я нині йду з нею, а вона каже, до Уї, до Уї.
Як твій тато називається?
Одя.
Одя. Май ти Одя мала. Каже, я будь ласка, це Улюся. То на добраніч, кажи всім. Спокійної нічки.
Па-па.